Мої вітання! Сьогодні свій проект презентує Червоноградська загальноосвітня школа номер один. Для кожної людини найкращим місцем у світі це є мала батьківщина, місце, де ти народився і з яким пов'язано чимало спогадів. Для мене це є моє рідне місто Червоноград. Це унікальне місто з неповторною історією, динамічним сьогоденням і потужним потенціалом для майбутнього розвитку. Зараз я хочу розповісти вам про духовний світ свого міста та про церкви, яких є чимало. Все починається з тисяча шістсот дев'яносто другого року, коли польський граф Фелікс Казимир Потоцький заклав маєток і назвав його на честь дружини Кристинополем. Тоді було побудовано комплекс монастиря Бернардинів з костелом і зіслання Святого Духа, які з певними змінами зберіглися і донині. Колишній костел Святого Духа є найдавнішою спорудою Червонограда. В період найбільшого розвитку міста в монастирі жило десять-дванадцять монахів і кілька послушників. Будівля неодноразово потерпала від пожеж. Деякий час костел був недіючим і використовувався не за призначенням. Поступово він перетворювався в руїну, та згодом рішенням міської ради приміщення було передано православній громаді. Костел став церквою Святого Володимира, Української православної церкви Київського патріархату. На той час в місті не було жодної діючої церкви, тому відкриття церкви було великим святом для усіх мешканців міста. Заново приміщення церкви розписували волинські художники із Горохова, купол розписували викладачі Червоноградської художньої школи Ружинський та Левкун. Іконостас для церкви виконував відомий львівський різьбяр Ігор Козак. Зовнішній вигляд собору змінився. До головного купола прибудовано ще чотири менших, а у дві тисячі шостому році їх було пофарбовано алкідною фарбою у голубий колір і оздоблено золотими зірками. Сьогодні церква Святого Володимира – одна з найяскравіших споруд міста Червонограда. В колишньому палаці розташувалася філія Львівського музею історії та релігії. Там зібрано унікальну без перебільшення колекцію вишиванок та іншого одягу Сокальського району. Ще одна пам'ятка архітектури Кристинополя – монастир Василіаного ордену і церква Святого Юрія. Свято-Юрівський монастир був заснований белзьким воєводою Салезієм Потоцьким в тисяча сімсот шістдесят третьому році для ордену Василіан, які повинні були піклуватися про місцеві і сусідні походи, а також влаштовувати народні місії в його володіннях.
У тисяча сімсот сімдесят першому — тисяча сімсот сімдесят шостому роках на місці дерев'яних будов монастиря проекту архітектора Зельнера були зведені нинішні келії монастиря. Будівлі були пошкоджені пожежею у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Фасади церкви позбавлені декору за винятком північно-східного, який був оформлений плоскими лопатками і виконаними наличниками у стилі бароко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році був відновлений центральний купол церкви. Також у місті є досить багато нових церков, деякі з них нічим не поступаються попереднім, одна з яких – церква святого Йосафата. Історія парафії святого Йосафата творилася протягом чотирнадцяти років. Заклали камінь під нову церкву ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Парафіяни церкви складалися з політв'язнів і їх родин, які за любов до своєї батьківщини провели свою молодість в сталінських концтаборах і, не маючи матеріальних благ, хотіли побудувати великий храм. Храм святого Йосафата по величі випереджує кафедральний собор святого Юрія у Львові більш ніж в два рази. Головним архітектором проекту був Юрій Фігар. Головний престол, жертовник зробили майстри з Турківського району. Нові образи хресної дороги виготовлені з каменю. Іконостас виготовлений майстрами з Великого Любіня. Храм виглядає досить таки ефектно. По-перше, навколо немає забудов, а по-друге, розмір таки має значення. Нещодавно у Червонограді побудували церкву Пресвятої Богородиці Владичиці України. Родзинкою цієї церкви є те, що вона повністю побудована з зрубу карпатської сосни. На території храмового комплексу знаходиться фонтан, дитячий майданчик, також зводиться катехична школа.